Щоденник ДДА, 23 травня. Втрата, яку ми зберігаємо в собі. Розповідаючи про себе своєму спонсору або обізнаному психологу, висвітлюючи насильство з дитинства, ми виявляємо руйнівні моделі поведінки в нашому дорослому житті. Крім того, ми також починаємо помічати своє горе або збережену всередині втрату, що стоять за нашими рішеннями завдати шкоди собі та іншим. Велика червона книга, сторінка 110. Частина того, що ми ділимося зі своїми попутниками, стосується глибоких саморуйнівних моделей поведінки, до яких ми вдавалися. Можливо, ми вважали, що не здатні змінити ці моделі. Здавалося, що надія зникла з нашого життя. ДДА відроджує надію на те, що ми можемо змінитися. Програма вчить нас, що наші руйнівні моделі поведінки були засвоєні в дитинстві та продовжують впливати на нас у дорослому житті. Знання про те, що наша сутність не саморуйнівна, дає нам надію змінити те, що ми вважали невід'ємною частиною себе. Поступово нам стає зрозуміло, що в основі всіх рішень і вчинків, які призвели до заподіяння шкоди собі та іншим, лежить невиражена скорбота. Нарешті, коли ми підіймаємо свій погляд і бачимо, що другий крок дає нам надію, яку ми вважали втраченою назавжди, ми знайшли підґрунтя до звільнення від цих звичок. Сьогодні я розповідатиму попутникам про свої глибоко приховані саморуйнівні моделі поведінки, щоб це допомогло мені звільнитися від них. Я буду висловлювати скорботу і почуття втрати, які лежать в основі цих звичок, дивлячись на другий крок з оновленим почуттям надії.